Вітаю вас! Продовжуємо розбирати сьому сесію ен ем те двадцять двадцять три. Е, Розбираємо завдання з короткою відповіді. Отже, на рисунку зображено графік неперервної на відрізку функції. Бачимо площі геометричних фігур А Б С шість і три, п'ять і чотири і чотири квадратних одиниці, відповідно, обчисліть інтеграл. По-перше, дивіться, сума, інтеграл від суми дорівнює сумі інтегралів. Тому давайте ми розпишемо від нуля до п'яти f від x і додати інтеграл від нуля до п'яти чотири, ой, тут dx загубила, плюс чотири dx. Дорівнює. Від нуля до п'яти інтеграл f від x. У нас тут є площа. Взагалі, як це пов'язано? Ми знаємо, що геометричний зміст інтегралу – це площа криволінійної трапеції. Ну, тут в даному випадку, скоріш, криволінійний трикутник. Тобто площа криволінійного трикутника дорівнює інтегралу в межах від а до b функції f від x dx. Але якщо у нас цей трикутник нижче осі x, то тоді площа дорівнює протилежному значенню до значення інтеграла від а до b f від x dx. Що це нам дає? Дивіться, значення від нуля до п'яти f від x від нуля до п'яти – це у нас сума площ. Але ми маємо першу площу шість і три, шість і три пишемо з плюсовим знаком. Далі п'ять і чотири. Площа у нас дорівнює протилежному до інтегралу. Якщо у нас криволінійна трапеція знаходиться нижче осі х, то площа дорівнює протилеж... з протилежним знаком. Тобто, якщо площа у мене п'ять і чотири, то сам інтеграл буде мінус п'ять і чотири. Так, тому що площа ми беремо додатнє значення, тому у нас інтеграл був би від'ємний, тому ми беремо з протилежним знаком. Ну і дорівнює, і плюс чотири, це у мене третій, ось така третя частинка фігури моєї заштрихованої. Це, що стосується площі від, о, інтеграла від нуля до п'яти f від x dx, тому що так як ми не знаємо, що за функція f від x, ми порахувати по таблиці інтегралів її не можемо. Ми не можемо знайти первісну її, тому що ми не знаємо, що в нас там за функція заховалася. Ось, але виходячи з того, що в нас дано площі, ми скористалися з геометричним змістом інтеграла, і ось таким чином ми перетворили наш, ми вже його обчислили, наш інтеграл від нуля до п'яти функції f від x. Залишилося у нас отой другий інтеграл, додати. чотири у нас не береться під інтеграл з сталого множника, і інтеграл від dx або первісна від одинички, це буде x. Плюс це ми не пишемо, ми ставимо межі від нуля до п'яти, і тоді дорівнює.
Додаємо шість і три плюс чотири – це десять і три. Відняти п'ять і чотири – це буде чотири і дев'ять. Дорівнює. Тепер тут підставляємо, не дорівнює, додати. чотири, підставляємо верхню межу, чотири помножити на п'ять і відняти, підставляємо нижню межу. І чотири на п'ять – це буде двадцять, і плюс чотири цілих дев'ять десятих буде двадцять чотири цілих дев'ять десятих. Ось таке цікаве завдання. Мабуть, воно зустрічається такого виду вперше за всю історію З Н О і Н М Т. <clears throat> Наступне. Олег збирався протягом вихідного купити продукти, прибрати, відвідати спортзал, приготувати доповідь та відповісти на лист. Згодом він вирішив вибрати лише три справи з п'яти, але обов'язково прибрати. Скільки є варіантів вибору? Дивіться, обов'язково прибрати – це значить, що у нього вже не три з п'яти, а в нього вже одну він точно вибрав, то залишилось йому вибрати дві із не з п'яти, а вже з чотирьох, тому що вже прибирання ми з п'яти цих справ вичеркуємо. Тому це комбінації з чотирьох по дві, тому що в нас немає, неважливий нам порядок вибору. Він, нам тут не сказано, що, нам, що йому важливо, що він, в якій черзі він буде робити. Тому чотири факторіал, тут у нас два факторіал і на різницю чотири відняти два факторіал. Ця формула є в довідкових матеріалах, тому ем, можете нею скористатися. два факторіали, тут два факторіал. Скорочуємо чотири і два. Факторіал, нагадую, що це добуток від одного до двох, а чотири факторіал – це добуток один на два на три на чотири. Це добуток підряд чисел від одного до ось цього числа, яке під факторіалом. Тому залишається в чисельнику три на чотири, в знаменнику ще два факторіал, це у нас один на два. Скорочуємо ще ось таким чином і залишається шість. шість варіантів у нього є вибору. Наступне завдання. В прямокутному паралелепіпеді діагональ основи дорівнює дванадцять. Давайте ми зобразимо прямокутний паралелепіпед. Діагональ основи <clears throat> дванадцять і вдвічі більша за одну із сторін основи. Ну, тоді сторона основи вдвічі менша, це буде шість, нехай це ця сторона. Знайдіть об'єм цього паралелепіпеда, якщо площа діагонального перерізу, діагональний переріз Оскільки в нас прямокутний паралелепіпед, в основі прямокутник, а в прямокутника діагональ рівні, тому неважливо, чи ми візьмемо цей діагональний переріз, чи цей, у нас все одно діагональ буде що та, що та дванадцять сантиметрів. Так, площа дорівнює сімдесят два корінь з трьох. Мені потрібно знайти об'єм. Об'єм – це площа основи на висоту. Висоту я можу знайти з перерізу, площа перерізу. Дивіться, площа прямоку-, переріз – це прямокутник, площа перерізу – це у мене А на Б. А у нас відомо – це дванадцять, а Б ми шукаємо, це у нас наша буде висота. Тому, щоб знайти висоту, ми маємо площу сімдесят два корінь з трьох поділити на дванадцять. сімдесят два на дванадцять це буде по шість, і тому буде шість коренів з трьох. Це в мене висота, ось аж буде шість коренів з трьох. Що стосується площі основи, у мене є прямокутник, в ньому є діагональ і є сторона. Ось там прямокутний трикутничок, в якого є дві сторони. Я можу за теоремою Піфагора знайти третю сторону, або в мене є тут кут, якщо в мене, ні, не тут, якщо в мене катет вдвічі менший за гіпотенузу, то це означає, що він лежить проти кута тридцять градусів. Ось, і тому, дивіться, з теореми Піфагора, я думаю, що всі можуть виконати її, застосувати. Я вам покажу за, наприклад, за косинусом. Мені треба знайти ось цю сторону, а в мене є сторон... гіпотенуза і прилеглий кут. Тому косинус тридцяти градусів, це в мене буде А поділити на дванадцять. І звідси, якщо я буду шукати А, це я буду дванадцять множити на косинус тридцяти. Косинус тридцяти – це корінь з трьох на два. Я скорочую, це буде шість коренів з трьох. І тому площа основи це буде шість помножити на шість коренів з трьох. Це тридцять шість коренів з трьох, тому що площа прямокутника – це А на Б. І тепер мені треба ще площу основу помножити на шість, об'єм дорівнює тридцять шість коренів з трьох, ще помножити на шість коренів з трьох. тридцять шість на шість – це двісті шістнадцять, корінь з трьох на корінь з трьох – це три. І тоді це буде шістсот сорок вісім. Ось такий буде об'єм, шістсот сорок вісім квадратних одиниць. І переходимо до наступного завдання. Визначте найбільше ціле значення А, за якого рівняння корінь рівняння є від'ємним числом.
Є якісь в мене квадрати, але це стосується параметру. Ікси у мене тільки в першому степені, тобто це лінійне рівняння. Тому, щоб розкрити, щоб розв'язати це рівняння, я ікси переношу в одну сторону, а відомі без іксів в іншу сторону. Буду мати а квадрат х, відняти х з а квадрат мінус а і дорівнює мінус десять, і додати а. Переношу я туди. Якщо так, я розкрию дужки для того, щоб просто було зрозуміліше всім. Мінус а квадрат х, і помножу мінус х на мінус а, буде плюс ах, дорівнює мінус десять, додати а. І дивіться, у нас якраз взаємознищилося. Тепер тоді я буду шукати х. Це у мене а, це множник, і я буду його ділити, мінус десять додати а, поділити на а. І мені потрібно знайти найбільше ціле значення а, за якого корінь рівняння даного є від'ємним числом. Ось я корінь знайшла, і мені потрібно накласти на нього умову, щоб він був від'ємним числом. І я отримую таку нерівність. Мінус десять додати а поділити на а менше нуля. Розв'яжу я її методом інтервалів, як дробова раціональна нерівність, так і розв'язується. Для цього я прирівняю кожен множник до нуля. Ну, в даному випадку це буде чисельник прирівняю до нуля і знаменник. Тільки знаменник я напишу не дорівнює нулю, тому що ми знаємо, що знаменник не може бути нулем. А тут дорівнює десять. Ось позначаю два числа нуль і десять. Вони у мене обидва виколоті, тому що нерівність строга. Утворились у мене інтервали. Вибираємо з першого додатнього сто. сто відняти десять буде дев'яносто, це плюс, поділити на сто на плюс, це буде плюс. Від нуля до десяти я можу взяти два, мінус десять плюс два буде від'ємне число, два тут додатнє, мінус на плюс буде мінус. І з крайнього лівого проміжку візьму мінус сто, мінус десять мінус сто це буде від'ємне число, і мінус сто тут від'ємне, від'ємне поділити на від'ємне буде додатнє. Мені потрібно менше нуля, це у мене від нуля до десяти, і мені треба найбільше ціле значення А. Це у мене буде число дев'ять, тому що десять в мене вже не підходить. Ви можете перевірити, підставити при А дорівнює десять, у мене буде корінь рівняння дорівнювати нулю. А мені треба, щоб він був строго від'ємний, тому мені потрібно брати число дев'ять. Завдання виконане, і на цьому наше відео з вами завершується. Слідкуй, слідкуйте за каналом, я буду наповнювати, там у мене ще є кілька в запасі, кілька сесій ен ем те двадцять двадцять три. До зустрічі!